Я знову в Павлівці, місток, річка. Чому приїхав подивитися на стан води? Тому що на цьому тижні домовляюся зустрітися з представниками Богодухівської прокуратури. Нагадую, що саме прокуратура після наших публікацій порушила кримінальну справу по факту забруднення річки Мерла. Після того багато що сталося, приїздили екологи, я приїжджав на цю річку і бачив її забруднену. І тоді я ще сказав, чекайте в Краснокутську. Привіту від Богодухова. Привіт до Краснокутська доплив. Ми про те публікували не свої матеріали, люди присилали. От дивіться, зараз тут чиста вода, будемо спілкуватися. Я хочу почути від представників прокуратури результати розслідування, хоча б попередні. Я переконаний, вони вже знають, хто забруднював річку. Я прошу вибачення в наших читачів і глядачів за те, що не дуже оперативно працюю. Я попав в лікарню, у мене була складна операція. Тиждень після операції я знову тут. До нових зустрічей. Тему не кидаємо, поки не доб'ємося того, щоб тут було все добре. Так, і от в коментарях я читав від людей, от ви уїжджаєте, а там зразу появляється. Що то там стікає? Я не думаю, що тут щось появлялося найближчим часом оцим. Я думаю, що вода поки що буде чиста. Ми цього і хотіли досягти. Ми не правоохоронні органи, ми журналісти. І ми живемо на цій землі і хочемо, щоб тут було нормально.